У готелях та лікарні прихистили жителів Вишгорода, які після останньої ракетної атаки залишилися без даху над головою. Йдеться про майже сотню людей. Вони житимуть там стільки, скільки матимуть у тому потребу. А яка ситуація з киянами? Міська влада обіцяє нове житло або компенсацію. Продовжить тему Дар'я Цесарук.
Наша квартира ось, це поверх останній, ну, другий поверх. Як мені показали МЧСники, то прилетіло саме в нашу квартиру.
Житло Олени було епіцентром вибуху, коли в будинок влетів російський безпілотник. В одну мить жінка втратила і квартиру, і рідну людину. Її матір завалило уламками горішніх поверхів.
Я набираю, вона каже: все, Лена, мене вже завалило, ну, ми побігли сюди бігом, але нас не пускали сюди.
Це була їхня остання розмова, плаче Олена. Більше мати на дзвінки не відповідала. Довгі 2 дні рятувальники шукали її під уламками.
Вона згоріла заживо в цьому будинку. Я дивився на це, я стояв і з нею балакав в цей час по телефону. Я сюди дуже часто приношу квіти.
Рештки безпілотника сильно пошкодили частину будинку, але не зруйнували його повністю. З 16 квартир вщент знищені 4.
Моя квартира знаходиться на третьому поверсі, он де коричневий балкон і оці два вікна. Як ви бачите, нічого не пошкоджилось. Вікна цілі, балкон цілий.
Але жити там Тетяна не може. Вибуховою хвилею знесло сходи. Дістатися квартири неможливо. Та й будинок вже визнали аварійним. Пообіцяли дати людям нове житло чи виплатити компенсацію. Однак за місяць зрушень у справі так і немає.
Ми сподіваємось на якусь ну, розумну компенсацію, за яку ми можемо собі купити житло. Хай вона не буде така, як коштували ці квартири.
На вулиці зосталися і мешканці будинку у сусідньому районі. Уламок збитої російської ракети влучив у цю п'ятиповерхівку на Печерську. Повністю згоріло 3 квартири. Величезна діра замість вікна тепер у квартирі пенсіонерів Романчуків.
Оце сюди прилетіло, оце тут дирка така, що зашили.
Ті кілька хвилин пекла, коли йому довелося рятувати життя своє і дружини, Петро не забуде ніколи. Через вікно у їхню квартиру залетів величезний шмат снаряду.
Голі і боси повискакували на вулицю і там же одівалися.
У кімнату вже щось прийти взяти, якийсь одяг не можна було, бо звідси валили такі клуби чорні дима.
От уже тиждень подружжя живе у школі. Іншого тимчасового прихистку, кажуть, їм ще не пропонували. Та й з ремонтом квартири поки глухо. Досі немає навіть акту обстеження житла. Відбудувати усе самі не зможуть, бо надто дорого.
Так дорого все коштує, ці всі строїтельні матеріали, що не так я ж кажу, що
Ну, а стіну, підлогу, вікно ми там не потягнемо.
всю жизнь тягнули, стягували, собирали по копійці, там, що купляли, що докупляли, а тут все своїми руками робили, да.
І так все своїми руками.
І тут в один миг русский мир прийшов і все уничтожив.
І забрав усе.
Російська ракета залишила просто неба і понад сотню жителів Вишгорода. Постраждалих уже розселили по готелях та місцевій лікарні. Але там, на місці трагедії, роботи досі тривають.
Боже, за що вони?
Да.
Мої мордастики. Да.
Красавцы.
Понад годину рятувальники шукали у зруйнованій квартирі Ліани її 9 котів. З середи чотирилапі були без їжі і води. А тепер хоч і налякані, і туляться один до одного, та вже в переносці, у безпеці. Сама Ліана емоцій не стримує. Вона кілька днів не знала, чи вижили її шотландці. І тепер нарешті може заспокоїтись.
Хвилювалася. Взагалі не знала, вижили вони чи ні. Ну, вижили.
Із клунками у руках свої пожитки з будинку виносить і Віра, що його відбудують, не вірить, адже руйнування надто сильні.
Сьогодні я розплакалась, бо прощаюсь із домом.
Мешканці Жилянської натомість за свій будинок вирішили боротися, тому нині шукають інвестора, який би узявся профінансувати відбудову їхнього столітнього дому.
Ми дуже віримо, що у нас це вийде і ми це зробимо, відбудуємо. Хай це буде через рік 5-10.
Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.